Прямо посеред вулиць рашисти помітили синьо-жовті прапори, і всі заклякли на місці, а особливо слабкі духом почали втрачати свідомість. Увіть лише класичного зет-патріота, який побачив перед собою українські стяги і нічого не може вдіяти. Більше того, деякі сміливці навіть заспівали гімн України прямо в обличчя матерів загиблих на так звані СВО окупантів. Реакція скрєпних рашистів вразила. Про це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Єкатеринбурзі помітили жінку, у якої на куртці був намальований прапор України. На одязі горизонтальні смужки синього та жовтого кольорів. Ця подія викликала глибокий резонанс. Окупанти, проходячи повз, відкривали рота та завмирали на місці. А один із чоловіків не стримався та став кричати і викликати поліцію, аби його врятували від синьо-жовтих стягів на спині жінки. Силовикам довелося виїхати, аби заспокоїти переляканий народ після того, як вони побачили цей прапор із фото. Про це повідомляють росЗМІ, а кадри, які ви побачите далі, дійсно дивують.
Признаки есть экстремизма.
Нету такого. Я художник, я художник. Вы что теперь хотите сказать, что желтый и голубой цвет все у нас?
Вам вопросов нету никаких. К вам вопросов нету.
Жінка явно була не згодна і доводила, що їй можна в такому ходити. Це не є порушенням закону. Та поліція, на яку дивилися налякані рашисти, все ж таки вирішила показати, що кара за це буде невідворотня.
Вот, пожалуйста, смотрите, задерживают просто так людей на празднике. Все документы записаны будут и предъявлены, абсолютно все. Просто беспредел.
Ваша мати затримана за підозрою у скоєнні злочину 20.3 КПАП РФ. Є ознаки правопорушення, каже співробітник поліції доньці затриманої. На це відповідь була такою, цитую: «Не можна за таке затримувати. На прапорі Казахстану <laughs> теж є блакитний і жовтий. Ви ж не затримуєте усіх казахів». Утім, на це питання силовик навіть не зміг відповісти, мабуть, подумавши, що ідея непогана. Далі співробітник поліції запитав її, на кого вона працює. Невже на Зеленського? Ну тоді будемо зараз розбиратися. Дана громадянка працює на Україну. Бачите, має український прапор на своєму одязі. Робота на ворожу розвідку – це не є добре. Нам би хотілося відразу таких ловити, але вона встигла налякати усіх людей, що проходили повз. Намагаємося оперативно реагувати на всі такі виклики, каже один із співробітників. Схоже, раніше трапилося і в Москві. Там чоловіка, який прийшов заявити про крадіжку, прямо у відділку поліції, склали на нього протокол про дискредитацію армії РФ. І все просто через синьо-жовте волосся. Це було у 24-му році. Ну а тим часом у Приморському краї РФ хвиля істерики та обурення прокотилася. Хтось відкрито транслює гімн України просто вулицями населених пунктів. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, невідомий чоловік встановлював колонку, вмикав державний гімн України на повну гучність. Перший випадок зафіксовано було в одному із селищ, де сусіди миттєво відреагували панікою та звинуваченнями.
Он гимн Украины врубил.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Марина, отойди.
Уходите. Я говорю.
Понятно все.
Почалася сварка та крики. Утім, чоловік продовжував наполягати на тому, що гімн України буде грати далі.
Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Я понял.
Да, ну вот все, вообще всю деревню собрал.
Орет тут мать одного из погибших, которая была вот Грязнова.
Посмотри, мой сын погиб на Украине, а? Отдал свою жизнь за нашу защиту, за родину.
Я вам не говорю, почему вы вступили к ним?
Обурені тим, що сталося, вони згадували загиблих на фронті родичів і погрожували викликати поліцію. Та чоловік не зламався, стояв поруч із колонкою, незважаючи на крики. Інформація про подібні акції шириться мережею. У той час, як рашистські чиновники намагаються замовчати інциденти. Користувачі соціальних мереж жартують, що гімн лунає гучніше, ніж пропаганда. Хто цей зухвалий мандрівник, наразі невідомо, але в регіоні його вже називають фантомом свободи. У тимчасово окупованому Криму на кладовищі біля селища Первомайське місцевий житель зламав прапори на могилах загиблих військових РФ, які воювали проти України. Частину прапорів було зірвано із флагштока, а частину встромлено полотнами у землю. Про це повідомляє телеграм-канал Астра. Зазначається, що могили належать учасникам війни: Брамському судимому за крадіжки, грабіж, погрозу вбивством, знищення майна та умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю. Моргунову судимому за декількома статтями, зокрема за тяжке заподіяння шкоди здоров'ю, Самсонову судимому за крадіжку востаннє у 23-му році несудимому, а також Коняхіну. Рашисти із цього приводу поширили наступне повідомлення, цитую. За підозрою у пошкодженні поховань силовики затримали місцевого жителя 38-річного Олександра. Раніше чоловік був судимий за розбій, заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю. Він пояснив, що того дня він вирвав прапори, бо вживав. За даними джерел, його затримали за появу в громадських місцях у нетверезому стані. Запобіжний захід чоловікові не обрано, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що акції протесту проти рашистської влади нерідко трапляються і на Кубані. Саме там дідусь катався на велосипеді, який був всюди прикрашений синьо-жовтими стрічками та наліпками із прапором України. На кадрах видно, що синьо-жовті стрічки майорять на кермові велосипеда. Наліпки з українським прапором красуються на зеркалі. Ба більше, дідусь знайшов, куди приклеїти український прапор навіть на своїх наушниках.
Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий.
На Кубани живу.
А почему тогда вы вот это вот?
А что это? А
Ну что, флаг
Какой флаг?
Украины?
Разве?
А что это?
Запрещенный?
Нагадаємо про те, що поразка у війні з Україною поставить Ерефію під серйозну загрозу розпаду. Якщо для наших віковічних ворогів реалізація цього катастрофічного сценарію означатиме фактичне припинення їхнього існування, то для поневолених ними малих народів такий розвиток подій подарує шанс на незалежність. Одним із багатьох утворень, які можуть взяти участь у цьому параді суверенітетів, власне, є Кубанська Народна Республіка. Представник осередку кубанських незалежників «Малиновий клин», активіст Дмитро Доровських, раніше розповів, як кубанці у цілому ставляться до перспектив розпаду Ерефії. За його словами, Є багато всіляких факторів, і Дмитро підкреслив, що суспільство не готове до чогось такого із моральної точки зору. Важко сказати, що у цілому думають суто кубанці. Краще дивитися на це крізь призму ставлення усіх громадян Ерефії. Оскільки Кубань так само зросійщена, як і всі інші регіони, які є землями розселення малих народів, то зараз можна сказати, що є лише активна меншість, котра підтримує відокремлення Кубані від Ерефії. Зокрема, задля того, щоб у подальшому створити самостійну кубанську державу. Не виключається і варіант із приєднанням до України. Проте більшість кубанців не заявляють аж так далекою майбутнє і не заглядають. При цьому Дмитро розповів, що багато є розпорошених гуртків кубанських самостійників, про які ми навіть не знаємо. До прикладу, нещодавно знайшли один такий. Члени цього гуртка обговорюють плани на незалежну Кубань у Telegram і взагалі кажуть, що щось його та робити потрібно з усіма цими планами. Людей у цих розрізнених гуртках сумарно не дуже багато. При цьому слід сказати, що Кубань такий доволі цікавий регіон. Сам Дмитро Доровських каже з цього приводу наступне, цитую. З одного боку, ми занадто помосковлені, як то кажуть, а з іншого нам притаманна особлива кубанська ментальність. Ми не занадто швидкі, трохи ледашкуваті, нас треба розрухати, чим, власне, ці невеличкі гуртки самостійників і займаються. Наприклад, якщо дивитися на ситуацію, яка була на межі 90-х та нульових років, то там було вже зовсім по-іншому. Тоді ще ніхто собі й уявити не міг, що Ерефія нападе на Україну і в результаті розпочнеться така величезна війна. У той період можна сказати, що був якийсь певний підйом кубанської свідомості. Були навіть плани на введення нашої так званої кубанської балачки у освіту. Були розмови про те, що Кубань – це не зовсім Ерефія. Немов підтверджуючи цю тезу, місцева влада навіть трохи вдавала з себе незалежно від Москви. Так тривало аж допоки не настала епоха такого путлерізму. Так от, у порівнянні із тодішніми реаліями зараз можемо бачити такий собі анабіоз кубанського незалежництва. Все-таки залишиться до того часу, коли нарешті розкидані на всі біч гуртки апологетів незалежності не об'єднаються. На запитання, чи достатньо серед однодумців охочих зайняти місце урядовців умовної Кубанської республіки і як вони бачать майбутнє регіону після зникнення РФ як держави, Дмитро Доровських зазначив, що людина на керівну посаду завжди знайдеться. Найперше варто шукати серед місцевих активістів, мігрантів, які забажають повертатися і брати у цьому участь. Далі пряма мова. Я вважаю, що перш за все це мають бути якісь перехідні адміністрації, уряди з обов'язковою участю також і представників ООН, наприклад. І України, напевно, теж. На мою думку, процес формування органів урядування повинен проходити під зовнішнім наглядом. А проте точно сказати поки що важко. Очевидно, що тут буде потрібна не тільки робота місцевих активістів, але і підтримка світової спільноти. Так чи інакше, рух спротиву не вщухає і в тимчасово окупованому рашистами Криму. Так, громадський рух спротиву «Жовта стрічка» провів нові проукраїнські акції у Сімферополі та Євпаторії окупованого Криму, поширивши майже сотню листівок і жовтих стрічок. Про це повідомив рух на своєму телеграм-каналі.
Також координатор наголосили, що до жовтої стрічки доєдналися нові активісти. Українці завжди боротимуться за свою свободу. Хай би як Москву це не дратувало, бо Крим – це Україна, зауважили у русі. Окрім цього, у тимчасово окупованому Севастополі активісти руху спротиву «Жовта стрічка» спалили і черговий рашистський триколор. Далі цитую допис активістів. Черговий рашистський триколор спалено дотла в Севастополі, бо Крим – це Україна. На пропагандистських заходах окупанти роздають прапори. Сують у руки, дивляться, щоб не відмовлялися. Але доля цих ганчірок на українській землі сумна і коротка. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.